Як працюють сонячні панелі, коли йде сніг? Ви не повірите, але працює навіть кондиціонер, гріє 24 градуса. І тут дійсно тепло. Показую станцію, хто ще не бачив. Так, дивимося. На даний час заряджаються акумулятори і працює суто від акумулятора і сонячної панелі. Бачите, мережа на даний час не задіяна. Дивимося, по вольтажу у нас 122 вольта. Бачите, тобто, щоб працювала станція, їй треба мінімум 90 вольт. 115 вольт. Бачите? Дивимося на стан акумулятора. Акумуляторів, тому що їх тут у мене 4 штуки. 26 вольт на даний час. Бачите, 4 штуки. Раз, два, три, чотири. Тепер дивимося. Виходимо на вулицю. А на вулиці фігачить сніг. Мороз мінус 2 градуса. Зараз обід. Сніг йде, все чудово. Я не знаю, яким чином. Но суть того, що панелі чомусь не засипає снігом. Чи вони якісь спеціально покриті чимось, чи що, якесь покриття. Ну суть того, що сніг на них топиться і він ковзає. Все чудово, тут тепло, все працює. Так що Петровичу, як завжди, великі вподобайки, що вам щось підказує, розказує.